Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я хочу побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру новину Євангелії, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Євангелія це означає в перекладі добра звістка. Но ця добра звістка починається з поганої. А це те, що всі люди є грішні, а Бог є святий, справедливий. Прийде той час, коли Бог буде судити по правді весь світ через мужа, якого воскресив він із мертвих. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими грошима чи добрими справами. Но дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це є добра новина. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людей від пекла, щоб нас примирити з Богом. Ісус Христос, Він був розп'ятий на хресті за наші гріхи, за наші беззаконня. Ісус Христос поніс покарання, і Він помер. Но в третій день Ісус Христос воскрес, як доказ того, що Бог прийняв Його жертву. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Для того, щоб туди потрапити, людині потрібно покаятися і прийняти Ісуса Христа як своїм Господом. Господь Ісус сказав, як було за днів Ноєвих, то буде так само за днів Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот увійшов і вийшов із Содому, вогонь із сіркою з неба линув і всіх вигубив. Так буде того дня, як Син людський з'явиться. Дорогі люди, чи готові ви до зустрічі з Богом? Чи примирені ви з Богом? Чи спасена ваша душа? Чи прощені ви? Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Нехай вас Бог благословить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.